Експорт та імпорт значно знизились, підприємства у простої. У багатоповерхівки Суклеї дадуть газ у плити для приготування їжі. Аварій на електромережах стало менше, електрики працюють цілодобово. Опалення грубкою, небезпека та правила.
Газова криза зупинила роботу більшості придністровських підприємств. На ходу лише ті, що виготовляють продукти харчування. Промислові гіганти у простої. Бюджет країни втрачає кошти. На засіданні оперштабу називають економічні показники за першу декаду січня. Імпорт скоротився на 43%, це 7 мільйонів доларів. Експорт на 60%, це майже 3,5 мільйони доларів. Причина різкого падіння – припинення постачання газу до Придністров'я.
Наибольшее снижение экспортных операций,
Найбільше зниження експортних операцій як у відносному, так і в абсолютному вираженні відбулося за металами та виробами з них. Продовольчі товари на 74%, на 85% скоротився експорт машинобудівної продукції, на 65% хімічної промисловості. Повністю призупинено експорт цементу.
Рибницькі металурги у простої. Понад 2000 чоловік до 20 січня залишилися без роботи. ММЗ зупинився. На РЦК теж тиша.
безусловно, ряд рабочих на сегодняшний день находится.
Безумовно, низка робочих наразі у простої, тому хотів би звернутися до бізнесу, взяти соціальну відповідальність, проявити відповідну турботу про власні колективи і за максимумом забезпечити можливість надання роботи, виходячи з того режиму, який сьогодні є, в частині постачання відповідних енергоресурсів.
Низка підприємств вже перейшли на нічний графік роботи. Електромаш, Інтерцентр Люкс, Софтшуз працюють з опівночі до 6 ранку. До них незабаром приєднаються й інші заводи та фабрики. У Тирасполі чергових дитячих садків працюватиме менше. Причина – низька відвідуваність. Від початку режиму надзвичайного стану їх було 9, а тепер буде 7. Графік роботи залишається без змін з 8 ранку до 14 дня. Групи відкрили для дітей, у яких обоє батьків працюють.
Сьогодні відвідують дитсадки не більше 370 дітей. Спочатку був заявлений 961 вихованець, тому ми оптимізуємо 41 і 52 дитсадки, які від самого початку нами були передбачені як резервні. Ми їх знову повертаємо в резерв. Батькам, діти яких відвідали дитячий садок номер 47, буде запропоновано переведення до 23-го садочка. З 41-го дитячого садка будуть переведені в дитсадок номер 6, а з 52-го в дитсадок номер 9.
А ще планують відкрити нічні зміни для дітей, батьки яких задіяні на підприємствах. Від сьогодні вони працюють з опівночі. Якщо охочих буде багато, в адміністрації розглянуть це питання.
Григоріополь – російсько-молдавський дитячий садок «Казка». Тут працюють дві чергові групи для дітей, чиї обоє батьки працюють. У сад ходить 24 дитини. Олі 5 років. Її мама та тато зараз допомагають заготовляти дрова для самотніх пенсіонерів із усього району.
Они сказали, что
Вони сказали, що ходять на роботу, щоб були гроші, щоб був хліб, пилять дрова, копають, а тут у садку весело, граємо, спимо, їмо, тепло.
Совместили спальню вместе.
Поєднали спальню разом із групою, щоб дітям було комфортно. Обігріти багато не виходить. Відсунули трохи ліжка від вікон, щоб холод не надходив. У нас тепло всередині збирається. Постаралися, щоб діти перебували там, де найбільше тепла збирається. Подивилися, щоб вікна були щільно зачинені, щоб не було холодно.
У групах обігрівачі і плюс 18. Кілька років тому дитячий садок ремонтували за капвкладеннями, замінили дах, вікна та проводку. Це зараз рятує. На сон дітей вкривають ковдрами та додатково пледами. Черговий дитсадок працює з 7:30 ранку до 6 вечора.
Варится также борщ красный на обед и отварные макароны с бефстроганом.
А це дитячий садок «Зірочка» у селі Красна Горка. Це поряд із Григоріополем. Тут також дві групи. Одна працює вдень, сьогодні у ній нікого, друга цілодобова для дітей із неблагополучних сімей. У групах електрокаміни та свій генератор.
хорошо, тепло.
Тут добре, тепло, ми спимо, граємо, дивимося телевізор, їмо, спимо. Тут ще робимо аплікації.
В городе Григориополе, Григориопольском.
У Григоріополі 16 дитсадків, 3 комплекси, де є групи дошкільного віку. Прийняли рішення відкрити 3 дитсадки. Організували чергові групи. На сьогодні відвідують дитсадок 42 дитини. Але ми маємо можливість до 95 дітей прийняти до цих чергових груп.
У дитячих садках зараз переважно діти лікарів, електромонтерів, працівників комунальних служб, тих, хто зараз ремонтує мережі, пиляє дрова та рятує життя.
Тирасполь, Кіровський, без світла 4 будинки. Тут не витримали навантаження запобіжники. Аварійна бригада на місці.
Авария случилась из-за
Аварія сталася через перевантаження мереж, через обігрівальні прилади. Зараз лінії працюють у перевантажувальному режимі. Тому після віялового відключення під час пуску лінії не завжди витримують запобіжники. Лінії, дякуючи нові, все гаразд, вони тримають. А ось запобіжники спрацьовують, вони захищають лінію.
На ремонт менше години, люди вже зі світлом. Юрій Олішенко – бригадир електромонтерів. Лише його бригада з 1 січня усунула 40 аварій. Замінила майже 30 запобіжників. За 10 днів у Юрія Олішенка був лише один вихідний.
С начала этого года у нас ненормированная.
З початку цього року у нас ненормований робочий день, тому що багато дзвінків, багато ліній залишається без напруги через віялові відключення. Ми приїжджаємо, усуваємо, обідаємо, коли виходить, якщо є вільна хвилинка. Ми навіть вигадали, як підігрівати обіди на буржуйці, пообідали і поїхали далі.
З початку року на електромережах по всьому Придністров'ю понад 1500 аварій. Десятки тисяч будинків були без світла. В останні дні аварійних відключень поменшало. Про це сьогодні говорили на засіданні оперштабу.
В очень непростых условиях продолжает работать.
У важких умовах продовжують працювати наші енергетики. Ми практично за цей період відновили електроспоживання у 60 тисяч абонентів. Це усунено понад 1500 аварій, але тим не менше гнучкий підхід і та оперативність, в якій працюють наші електрики, дозволили ситуацію стабілізувати і скоротити кількість аварійних ситуацій.
Завдяки запуску «Тиротекс-Енерго» віялові відключення зменшили з 8 годин до 5. Напередодні світло вимикали лише на 3 години. У режимі надзвичайного стану зараз і тепломережі. З 1 січня понад 1000 поривів. Без газу вода в трубах охолола, але її не зливають. Система має циркулювати. Якщо газ повернуть, щоб швидко дати опалення. Є проблеми з подачею холодної води. Через відключення світла насоси працювати не можуть. Вода пропадає на верхніх поверхах. Коли світло знову вмикають, скаче тиск. І це також причина аварій. Скрізь працюють фахівці комунальних служб, герої часів надзвичайного стану. У багатоповерхівки села Суклеї є можливість повернути газ. Про це сьогодні говорили на засіданні оперштабу. Фахівці опрацювали питання. Із 850 побутових споживачів блакитне паливо є змога підключити 727 абонентам. 29 квартир матимуть автономне опалення.
Для обеспечения этого мероприятия
Для забезпечення цього заходу потрібно 2-3 дні роботи співробітників Тираспольтрансгаз Придністров'я, близько 12 тисяч витрат на встановлення додаткових вимикаючих приладів, і це призведе до додаткових витрат природного газу до 727 метрів кубічних на добу.
Завдяки підключенню газу зменшиться споживання електрики, розраховують фахівці.
З початку року в республіці сталося 26 пожеж та займань через неправильне використання електроприладів та часто печі. Як правильно користуватися грубою, пояснюють фахівці. Насамперед перевірити її стан. Не повинно бути тріщин або наскрізних прогарів. Для розпалювання не можна брати бензин, газ. Це небезпечно. Попіл обов'язково викидати подалі від будинку. Найголовніше – не залишати піч без нагляду.
Раз в 3 месяца необходимо очищать дымоход.
Раз на 3 місяці необхідно очищати димар від сажі. Біля печі повинен бути притопочний лист. І якщо підлога не горюча, наприклад, плитка, то можна і без нього. І природно матеріали, що легко загоряються, ніякі поруч не повинні стояти.
Отруєння продуктами горіння під час використання печі з початку року отримали 8 осіб. Двоє з них загинули. Рятувальники нагадують правила безпеки. При пожежі головне не відчиняти вікна та двері, щілини закрити мокрою тканиною, щоб перекрити доступ кисню. Але насамперед викликати пожежників номер 101.
Тирасполь, мікрорайон Західний, вулиця 28 червня. Євдокія Клірик зранку зустрічає гостей. Пожежні інспектори нагадують правила безпеки під час віялових вимкнень електрики.
До веерного выключения и после.
До віялового відключення та після потрібно відключати з розетки прилади. Також не перевантажуйте мережу електроприладами. Електрочайник не включайте одночасно з мікрохвильовою піччю.
Только отключили свет, я все выключила.
Тільки відключили світло, я все вимкнула. Холодильник, телевізор, інтернет – все відключено у нас. Включу через хвилин 15, як ввімкнеться світло.
Сьогодні у всього району світла немає за графіком ЄРМ з 8 ранку до 13:00. Саме час закріпити, чого точно не треба робити.
Чем вы обогреваетесь?
Чим ви обігріваєтесь? Камінами? А зараз така ситуація, що скрізь перенапруга. Ми просимо людей не використовувати подовжувачі, щоб не було замикань. Коли вимикають світло, витягати з розеток електроприлади. Якщо працює пральна машинка, праску не вмикати. Іде сильна перенапруга.
Так и делаем, все выключаем.
Так і робимо, все вимикаємо, бо коли дають світло, потім напруга велика. Коли світло відключають, все вимикаємо, потім потихеньку вмикаємо.
Когда включают, мы по очереди включаем.
Ми по черзі включаємо. Ось мікрохвильову піч включили, підігріли все, потім вимикаємо, включаємо чайник.
Із приватного сектору до багатоповерхівок тут одразу зустріли Аса. Ігор – випускник Львівського пожежно-технічного училища. Правила пожежної безпеки знає не гірше, ніж перевіряльники.
Что касается
Всевозможных.
Щодо різноманітних камінів, дуйок, перше правило – їх не можна залишати без нагляду. Ідеш – вимикай, приходиш – вмикай. Вони працюють під великою напругою споживання – 1,5, 2, 3 кіловати. Може спалахнути і провід, і аварія бути в самому агрегаті, тому залишати їх у жодному разі без нагляду не можна.
Вот был бы свет.
От було б світло, тут у мене прилад, що показує ампери, напругу в мережі та витрати в кіловатах. Якщо я щось вимикаю, я знаю, що моя проводка до 15 ампер. Більше вона не витримає, тобто я контролюю свою проводку.
Такий дивоприлад кожному не завадить, особливо під час віялових відключень світла. Професійний підхід до енергоспоживання пожежні інспектори оцінили. Профілактичні обходи продовжуються у всіх містах та районах. Фахівці нагадують, якщо порушувати правила пожежної безпеки, згорить не лише електропроводка або, наприклад, телевізор. Можна втратити домівку та життя. З початку року вже 26 пожеж.
Кам'янський район, ліс неподалік Катеринівки, місцеві збирають дрова.
Я
Я беру гілочки, потім ми з дідусем топитимемо пічку, щоб було тепло.
Семирічний Андрій допомагає дідові, той пиляє колоди, що впали, а онук носить у причіп.
Билет взял,
Квиток узяв за півгодини. Можна збирати хмиз, вивозити. Сьогодні я вдруге тут. У причіп входить близько складометру, тому що ми топимо дві груби. У нас виходить десь на тиждень.
Борис Крижановський живе у Катеринівці. Каже, у багатьох у селі є печі, топлять дровами, як і по всьому Придністров'ю. Світло теж відключають по годинах, груба для тепла і щоб приготувати їжу. Дров у лісі достатньо.
пройти невозможно.
Пройти неможливо. Зараз ось якщо ми це все приберемо, буде чистий ліс. Можна буде приїхати на відпочинок, зібрати гриби, квіточки, подивитися, відпочити.
Дорогою зустрічаємо ще жителя Катеринівки, теж приїхав по дрова. Здебільшого їдуть на мотоблоках та тракторах.
Каждый хочет.
Кожен хоче, щоб тепло було в будинку і було де приготувати. Хто хоче у холоді сидіти. Це на два будинки я беру – і собі, і синові. На тижнів два, напевно, вистачить цього причепу нам, дивлячись, яка погода. Маленькі діти треба топити постійно.
Щоб пиляти хмиз бензопилою і заїхати в ліс на машині, потрібен лісовий квиток. Для цього слід прийти до лісництва в Рашкові та Кам'янці і написати заяву. У кам'янських лісництвах вже видали понад 500 лісових квитків.
Це бланк, що швидко заповнюється, тільки зазначається прізвище, паспортні дані та місце, де він хоче збирати. На підставі цієї заяви ми виписуємо лісовий квиток.
Якщо збирати дрова вручну та без машини, лісовий квиток не потрібний, сказали у лісництві.
Допомога самотнім пенсіонерам, людям з інвалідністю, багатодітним сім'ям. Добровольці волонтерського штабу «Ми поряд» привозять ліки, продукти, платять за комунальні послуги, консультують телефоном. У штабу є своя гаряча лінія з питань надзвичайних ситуацій. На день дзвонять по 10-20 осіб.
Сейчас часто есть веерное отключение.
Наразі є віялові відключення світла, ліфт не працює. Як правило, пенсіонери живуть на високих поверхах і спуститися з сьомого поверху, піти у магазин, піднятися назад – це їм важко. Тому у нас є гаряча лінія 52 3 п'ятірки.
Люди звонят по разным вопросам, по веерным отключениям, где можно просто
Люди дзвонять з різних питань щодо віялових відключень, де можна придбати дрова, просто поговорити.
многих пенсионеров
Запитують, де знаходяться пункти обігріву, де пункти є гарячого харчування.
просто узнать, как у нас дела, может быть, какая-то помощь самим.
Часто питають, як налаштувати кондиціонер.
З початку року добровольці відповіли на понад 120 дзвінків. Волонтерський штаб співпрацює із МВС, допомагають людям по всій республіці.